Сьогодні перед вами антиоксидантний комплекс ФРІЛАЙФ. Це такий комплекс природних антиоксидантів, які захищають тканини організму на клітинному рівні від пошкоджень вільними радикалами, токсинами і гальмують розвиток онкологічних хвороб, стимулюють процеси регенерації в організмі та сприяють омолодженню. Для чого показаний цей комплекс ФРІЛАЙФ? По-перше, для профілактики небажаних мутацій, а також для гальмування передчасного старіння. І це обумовлює склад цього фітокомплексу. Дивіться, у складі є екстракт виноградної вичавки. Він містить ресвератрол, а це потужний антиоксидант, який має протипухлинні і протизапальні властивості. Здатен знижувати рівень цукру у крові, а також збагачує організм вітамінами ПП та П. А це такі вітаміни, які зміцнюють судини, покращують кровообіг і сприяють процесам оновлення тканин. Ще у складі є катехіни зеленого чаю. А вони захищають ДНК наших клітин від пошкоджень і нейтралізують вільні радикали. Це, в свою чергу, зменшує кількість мутацій, кількість ракових клітин і запобігає руйнуванню клітинних оболонок і капілярів. Ще у складі, я вам покажу, є суцвіття гречки. І у ньому міститься кверцетин і рутин. І вони захищають від атеросклерозу, ламкості капілярів та спазму судин. Тобто це такий надійний захист для внутрішніх стінок кровоносних судин. І у складі також є, ви бачите, пророщені зерна злаків. Так ось ця взаємодія лікарських рослин та пророщених зерен злаків підвищує ефективність цього комплексу, тому що пророщені зерна посилюють дію лікарських трав у кілька разів. А ще перевага цього комплексу ФРІЛАЙФ у тому, що він підсилений мінералами, і не просто мінералами, а мінералами у хелатній формі, а також натуральними формами вітаміну Е та бета-каротину. Тобто цинк, селен, вітаміни С, Е, бета-каротин, вони також нейтралізують вільні радикали у плазмі крові і подовжують життя клітин.
Давайте зробимо такі підсумкові висновки, для чого вам потрібно вживати цей фітокомплекс ФРІЛАЙФ. По-перше, тому що там потужні антиоксидантні властивості. По-друге, він захищає від серцевих судинних хвороб та онкологічних захворювань, а також уповільнює процеси старіння організму, очищує судини та відновлює їхню еластичність і ще підвищує захист всіх клітин в організмі. Як же використовувати наш фітокомплекс ФРІЛАЙФ? Спосіб використання можна почитати на зворотньому боці коробочці, а також всередині є ось така інструкція до фітокомплексу, і тут також написано, як вживати. Дорослим і дітям старше 12 років по одній капсулі 2 рази на день до їди, запиваючи водою, а діткам від 7 до 12 років по одній капсулі один раз на день до їди, запиваючи водою. Курс вживання не обмежений, тобто це абсолютно нешкідливий фітокомплекс, а навпаки, тільки для здоров'я нашого організму. Але є і протипокази. Протипоказаннями будуть вагітність та лактація, вік дітей до 7 років і також індивідуальна якась підвищена чутливість до компонентів цього фітокомплексу. У цій коробочці ФРІЛАЙФу знаходиться, бачите, 3 блістери по 10 капсул, всього 30 капсул, які в натуральній желатиновій оболонці, яка також дуже корисна для нашого організму. І коштує така коробочка 229 гривень. Я бажаю всім вам придбати цей фітокомплекс для свого здоров'я, тому що він так і називається Free Life, тобто в перекладі з англійської вільне життя. І це такий чарівний антиоксидантний комплекс для того, щоб жити вільно, без хвороб і жити до глибокої старості. Для придбання цього фітокомплексу ФРІЛАЙФ, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення. Завжди рада надіслати вам цей корисний для здоров'я фітокомплекс.